Вправа 456. Перетвори десятковий дріб у звичайний, а потім обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2 п'ятих, що ділиться на 0,1. Ну, записуємо, що це дорівнює. Спочатку перетворимо десятковий дріб у звичайний. Отже, це буде у нас 2 п'ятих, що ділиться. 0,1 запишемо як 1 десяту. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То у нас вийде 2 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 1 десята – 10 перших. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників 2, що множиться на 10, а в знаменнику записуємо добуток знаменників 5, що множиться на 1. І це дорівнює. Давайте скорочувати. Скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 10, що ділиться на 5, це буде 2. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Ну що ж, в чисельнику у нас буде 2, що множиться на 2, це буде 4. В знаменнику 1, 4 перших, це буде просто 4. Тобто частка в нас в першому завданні дорівнює 4. Переходимо в друге завдання 0,4, що ділиться на 2 третіх. Записуємо спочатку 4 десятих в вигляді звичайного дробу. Це буде у нас 4 десятих, що ділиться на 2 третіх. І це дорівнює. 4 десятих можна скоротити на 2. Чисельник скорочуємо на 2. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Тобто у нас вийде, що 2 п'яті ділиться на 2 треті. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це 2 п'ятих, що множиться. Обернений дріб до 2 третіх – це 3 других. І це дорівнює. Ну що ж, множимо. В чисельнику тоді записуємо добуток чисельників. 2, що множиться на 3, а в знаменнику добуток знаменників 5, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 2, що ділиться на 2, це буде 1. В чисельнику у нас буде 1 помножити на 3, це 3. В знаменнику 5 помножити на 1, це буде 5. Тобто записуємо, що значення нашого виразу 3 п'ятих. Переходимо до третього завдання 1,13, що ділиться на 0,36. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 1,13, Що ділиться, 0,36 записуємо у вигляді десяткового звичайного дробу. Це буде 36 сотих. І це дорівнює. 36 сотих можна скоротити на 4 і чисельник, і знаменник. Скорочуємо. 36, що ділиться на 4, це буде 9. 100, що ділиться на 4, це буде 25. Ну що ж, тоді у нас вийде 9 двадцять п'ятих. Для того, щоб поділити, ми 1,13 давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 15 – це 15, плюс 13 – це буде 28. 28 записуємо п'ятнадцятих, що ділиться, залишається на 9 двадцять п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тому записуємо 28 п'ятнадцятих, що множиться. Обернений дріб до 9 двадцять п'ятих – це буде 25 дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників. Записуємо 28, що множиться на 25, а в знаменнику записуємо 15, що множиться на 9. Є? Ну що ж, тоді давайте скорочувати. Отже, на 5 можна скоротити і чисельник, і знаменник. 25, що ділиться на 5, це буде 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. Так, більше тут нічого не скорочується. То записуємо тоді, що у нас в чисельнику буде 28, що множиться на 5. Це можна помножити на 10 і поділити на 2. А помножити на 10 – 280, ділимо на 2, це буде 140. Записуємо, а 3 помножити на 9 – це 27. 140 27. І це дорівнює. Ну що ж, якщо у нас є 140 27, ми можемо забрати 5 разів по 27, це буде 135. 135 27, це буде 5 цілих. Ну і ще в нас, якщо ми забрали 135 27, буде ще 5 27. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Отже, 3,5, що ділиться на 2,1 третя. Записуємо 3,5 спочатку у вигляді мішаного числа. Тобто це буде 3,5 десятих, що ділиться на 2,1 третя. І це дорівнює. І ділений дільник запишемо у вигляді звичайного дробу. 3 помножити на 10 – це 30, плюс 5 – це буде 35. Записуємо десятих, що ділиться. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, що ділиться на 7 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, 35 десятих можна скоротити. Скорочуємо на 5. 35, що множиться на 5, це буде 7. 10, що ділиться на 5, це буде 2. Тоді записуємо, що у нас вийде 7 других, що ділиться на 7 третіх. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що у нас 7 других множиться на 3 сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників 7, що множиться на 3, в знаменнику добуток знаменників 2, що множиться на 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. 7, що ділиться на 7, це буде 1. У нас залишиться тоді 1 помножити на 3, це буде 3. 2 помножити на 1, це буде 2. 3 других. Забираємо 2 других, це 1 ціла. То вийде 1 ціла, залишиться ще 1 друга. Тобто частка в четвертому завданні дорівнює 1,1 друга. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення десяткового дробу в звичайний дріб і ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.